Ну що ж, ідемо далі. Із понад 86 тисяч ліфтів в Україні майже 40 тисяч потребує оновлення або повної заміни. Тільки у столиці їх близько 10 тисяч. І тиждень тому поїздка на одному з таких ледь не вартувала людині життя.
Мешканці скаржаться на відсутність дій від місцевої влади. Ми вирішили перевірити, чи ремонтують підйомник нині, хто за це має відповідати та яка вартість заміни ліфта. Дивіться в сюжеті Анастасії Костенко.
Скрехіт металу, різке падіння і удар. Звичайна поїздка на ліфті в столичній багатоповерхівці мало не обернулася трагедією.
Вибух. Я думала, що це стріляють, але тривоги не було. Ми виглянули, але тут була така хмара диму.
Ліфт зірвався з дівчиною всередині. Кабіна пролетіла з шостого по другий поверх, і там спрацювала гальмівна система. Причина аварії, як з'ясували комунальники, диск із жолобом, що рухає кабіну. Він розламався навпіл. І аби його замінити, потрібно тепер щонайменше мільйон гривень.
Треба провести технічне обстеження спеціалістами і щодо подальших дій із цією ліфтовою машиною. Чи вона буде підлягати ремонту поточному, чи вона буде підлягати капітальному ремонту.
Такі пошкодження трапляються вкрай рідко, кажуть спеціалісти. Запевняють, основна причина – дефект у процесі виготовлення. Та мешканці будинку переконані, все через те, що ліфт протермінований, адже його використовують понад 30 років. Водночас, за правилами, максимальний термін експлуатації – 25.
У мене якраз маленька дитина, застряла з дитиною в ліфті, нас дістали, потім ліфт декілька днів не працював. То він постійно застрягав, його потім чинили, і отак от, типу, зразу в раз було.
Мешканці кажуть, неодноразово зверталися до обслуговуючої компанії будинку.
Відношення таке: старий ліфт, старий дім і тільки старі тут живуть. Зверталися, але жодного результату. Стосовно заміни, просили заміну, сказали, що немає грошей. Технічний ремонт фактично не проводився від початку війни.
Натомість в обслуговуючій компанії звинувачення вважають недоречними. Кажуть, підйомник оглядають після кожного звернення та за регламентом. Щомісяця перевіряють стан шахти, кабіни, системи безпеки, освітлення та аварійного живлення. І раз на рік придатність ліфта до використання.
Відповідальність за технічний стан, пожежну безпеку, проведення поточних капітальних ремонтів, реконструкції, реставрації несуть співвласники.
Повністю замінити ліфт після спливу терміну експлуатації недешево, кажуть фахівці. Комплектуючі можуть обійтися мешканцям у 5-6 мільйонів гривень. І це мінімум, без вартості ремонтних робіт. Водночас оплатити заміну підйомника можна за системою співфінансування, де 95% – це кошти міського бюджету, а 5% – мешканців будинку. За цією програмою з 2021 до 2024 року відремонтували та замінили понад 1000 зношених та аварійних ліфтів. А от щоб скористатися програмою, потрібно звернутися на лінію 1551 та оформити відповідну заявку.